У Луцьку шукають водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати вантажні перевезення по Європі, транспортування вантажу та його доставка в установлені терміни, забезпечення збереження вантажу при транспортуванні, відповідальність за чистоту та справність транспортного засобу, необхідна наявність водійського посвідчення категорії СЕ, зарплата 50 тисяч гривень. Також у Луцьку шукають муляра. В обов'язки входить кладка цегли на будівництві житлових будинків. Необхідно уміння виконувати роботи під час мурування та ремонту конструкцій будов будинків. Зарплата 30 тисяч гривень. У Нововолинську потрібен кухар. В обов'язки входить виготовлення страв холодного та гарячого цеху, контроль процесу приготування, заповнення вітрин відділу готової продукції, робота по технологічним картам. Зарплата 13 тисяч 750 гривень. У Шацьку кличуть на роботу бармена. Обов'язки – оперативне обслуговування відвідувачів та проведення розрахунку з ними, знання асортименту слабоалкогольних та алкогольних напоїв, знання рецептури і способу приготування коктейлів. Зарплата 10 тисяч гривень. У Підгайцях кличуть на роботу оператора верстатів з програмним керуванням. Потрібно здійснювати підготовку верстата до роботи, слідкувати за технічним станом верстату, програмувати верстат та виконувати деталі відповідно до технічної документації, перевіряти якість оброблення деталей контрольно-вимірювальним інструментом. Зарплата 15 тисяч гривень. У Луцьку шукають швачку. До завдань входить пошиття дитячого текстилю, дитячий декор. Зарплата 14 тисяч гривень. У Володимирі потрібен продавець продовольчих товарів. Потрібно здійснювати продаж слабоалкогольних напоїв. Зарплата 12 тисяч гривень. У Рожищенському районі потрібен санітар, ветеринарна медицина. Виконує обов'язки санітара ветеринарної медицини, допомагає та виконує доручення ветеринарного лікаря. Зарплата 15 тисяч гривень. У Іваничах шукають кондитера. Потрібно виготовляти кондитерські вироби, зокрема цукерки та зефір. Зарплата 10 тисяч гривень. У Нововолинську кличуть на роботу пекаря. В обов'язки входить формування та випікання хлібобулочних виробів, процес випікання, робота біля печі, вивіз готових виробів в торговий зал, знання технології виготовлення хлібобулочних виробів, вміти працювати з технологічними картами, без медичних протипоказань. Зарплата 13 тисяч 750 гривень. У Луцьку шукають машиніста висікально-пакувального апарату. Потрібна людина, яка забезпечує своєчасний та якісний випуск гофрованих коробок, керує роботою висікально-пакувального станка, відповідає за його справність. Зарплата 18 тисяч гривень.
У Ковелі потрібен майстер з ремонту. Потрібно здійснювати керівництво, контролювати виконання завдань дільниці, організовувати підготовку виробництва. Зарплата 13 тисяч гривень. У Голобах є робота для бухгалтера. В обов'язки входить ведення бухгалтерського обліку та виконання розпоряджень головного бухгалтера. Зарплата 16 тисяч гривень. У Колках потрібен сімейний лікар. Людина повинна укладати декларації з пацієнтами, забезпечувати надання якісної первинної медичної допомоги, проводити діагностику та лікування найбільш поширених хвороб. Зарплата 20 тисяч гривень.